Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичний розвиток. Тема заняття – кімнатні рослини, порядкова лічба, орієнтування в просторі і робота в зошиті. Дітки, кімнатні рослини є прикрасою приміщення і цікаві для спостережень дітей. Кімнатних рослин дуже багато. У кожної рослини, що росте на нашому вікні, своє мало знайоме нам життя, своя історія, свої особливості. Які ж рослини бувають в куточку природи? Фіалка, кактус, традесканція, драцена, орхідея, алоє, герань, монстера, каланхоє. Це гарно квітучі кімнатні рослини, декоративно-листяні кімнатні рослини, цибулинні, ампельні та виткі, сукуленти. Догляд за кімнатними квітами буває різний. Це оприскування, розпушування, тепло, світло і полив. Про квіти можна розповідати годинами, оспівувати їхню красу і складати вірші. Вони захоплюють своєю неповторністю, кольорами, видами, розмірами і багато-багато іншим. Давайте, малята, розглянемо рослини, які мешкають на нашому підвіконні. Адіантум. Він місце розташування. Під прямими сонячними променями листки згоряють або жовтіють. Адіантум буде добре себе почувати на східному або на північному вікні. Він не любить, коли його переставляють. Потрібно знайти для нього гарне місце і не рухати більше горщик. Найбільш підходяща температура 15-20 градусів. Уночі віддає перевагу прохолоді, але низьких температур потрібно уникати. Максимальна температура 22 градуси. Полив з жовтня по березень один раз на тиждень, улітку два рази на тиждень. Земляний покрив не повинен пересихати, але перезволоження загрожує загнивання коріння. Використовувати м'яку вистояну воду. Вологість повітря улітку або в опалюваних приміщеннях узимку підтримують високу вологість повітря. Горщики поміщають у вологий торф і оприскують м'якою теплою водою листочки.
Аспарагус. Аспарагуси рослини дуже світлолюбиві, віддають перевагу яскравому світлу. Температура. У період росту температура помірна 20-22 градуси. Полив. А улітку рекомендується виносити рослину на свіже повітря. Полив. У період росту ґрунт утримують у вологому стані. Час від часу корисно поливати з піддона. Вологість. Час від часу аспарагуси потрібно оприскувати. Аспідістра. Аспідістра невибаглива, тіневитривала рослина і придатна для озеленення приміщень. Може рости в глибинній кімнаті, далеко від вікон. На літо дружню сімейку можна виставити на балкон. Температура при 20 градусів. У період росту поливають поміркувано, не допускаючи надлишок води у горщику. Узимку температура міняється, водний режим, однак не слід допускати пересихання. Вологість повітря. Якщо температура в кімнаті 15 градусів, то рослину корисно частіше оприскувати. Бальзамін – дуже гарна рослина. Бальзамін невибагливий до освітлення, але для гарного цвітіння необхідно яскраве світло. У літній період можна виносити на відкрите повітря. Температура 22 градуси. Узимку не нижче 15 градусів. Полив. У весняно-літній період поливають регулярно і рясно. Узимку полив зменшують. Вологість повітря потрібно оприскувати 2 рази на день. Гібіскус – це китайська ще троянда, її так називають. Вона цвіте в яскраво освітлених просторих приміщеннях, але слід притіняти від прямих сонячних променів. Температура 22 градуси. Узимку його слід утримувати при температурі 14-16. Поливати влітку рослину потрібно рясно, кожні 3-4 дня. Гібіскус вимагає частого оприскування. Дифенбахія – дуже гарна рослина. Взимку й навесні дифенбахію виставляють на добре освітлене місце, влітку у злегка затінене. Може рости і у тіні. Температура 22 градуси. Боїться різких перепадів температур і протягів. Рясний полив у період активного росту. Щодня оприскувати листя м'якою вистояною водою. Драцена. Драцени – найпростіші, найпоширеніші кімнатні рослини. Невибагливість, здатність очищати повітря від шкідливих речовин.
Декоративний зовнішній вигляд робить драцену цінним мешканцем практично кожного приміщення. В цілому догляд за драценою простий. Правильний полив – основа гарного утримання цієї рослинки. Кактус. Кактус вважається непримхливою рослиною. Для них теж потрібен догляд. Для кактусів дуже важливим є світло. Кактус є однією з найвитриваліших рослин. Він може жити довгий час без води, але це не означає, що не поливати його. Кактусам потрібна своя зимова сплячка, тому в таку пору року краще ставити їх в більш прохолодне місце. Каланхоє. Світолюбна рослина, але влітку слід притіняти від палючих прямих сонячних променів. Влітку рослина гарно себе почуває на відкритому повітрі. При цьому слід захистити від прямих сонячних променів. Поливати каланхоє один-два рази на тиждень із весни до середини осені. Дають просохнути на земляному кому між поливами. Не мають потреби в оприскуванні листочків. Клівія. Невибаглива рослина, зимує у прохолодному місці, але може рости і при більш високій температурі. Після цвітіння слід пересадити рослинку в ґрунт. Протягом 5 років пересаджувати слід щорічно. Потребує підживлення, пересаджують у серпні до періоду спокою. На дно горщика насипають шар дренажу. Колеус. Колеус можна культивувати в кімнатах на сонячних вікнах, де забезпечить їх забарвлення. В осінньо-зимовий період через недолік світла листя втрачає яскравість. Температура оптимальна. Допускається підвищена температура повітря. Влітку їх можна виносити також на свіже повітря. Полив у період росту колеус поливають регулярно і досить рясно. У цей час їх поливають взимку помірковано, але не треба допускати пересихання. Монстера. Монстера не переносить частих поворотів стосовно сонця. При утриманні в місці з яскравим розсіяним світлом листя у рослини укрупнюється, стає більш різьбленим. Монстеру треба притиняти від прямих сонячних променів. Рослина повинна стояти вдалині від батарей, вікон, що відкриваються. Холодне повітря може спричинити підмерзання листів. Навесні і влітку поливають рясно, м'якою вистояною водою. Варто уникати надлишкового зволоження, у іншому випадку листки втрачають декоративну цінність.
Пеларгонія є світолюбивою рослиною і не боїться прямих сонячних променів. Найкраще її розміщати на підвіконні з південної східної сторони. Для повноцінного росту та розвитку герані, це герань, необхідний постійний доступ свіжого повітря, але варто уникати протягів. Взимку приміщення, у якому утримується рослина, потрібно провітрювати, а влітку можна винести його на відкритий простір. Режим поливу залежить від пори року. Рослину постійно поливають, інакше листя жовтіє або ушкоджується сонцем. Незважаючи на те, що герань добре переносить сухе повітря приміщень, у жаркі дні літні її потрібно оприскувати вранці і ввечері. Плющ. Ця рослина добре переносить тінь, однак його різновиди з яскравим забарвленням листочків слід вирощувати в добре освітленому місці. Плющ віддає перевагу прохолодним приміщенням, у літню пору близько 18 градусів. Влітку рослину можна виносити на балкон, веранду, в сад. Плющ вологолюбива рослина, тому у весняно-літній період полив повинен бути регулярним. Взимку, якщо рослина утримується при кімнатній температурі, необхідно поливати так само, як і влітку. Примула. Це світолюбива рослина, але не переносить сонячних прямих променів. Найкраще підходить для вирощування первоцвітів. Також можна вирощувати на терасі або в саду. Взимку і навесні в період цвітіння найбільш сприятлива температура від 8 до 12 градусів. Добре цвітуть примули в неопалюваних тепличках або між віконними рамами. Влітку рекомендується виносити примулу в сад. У період зав'язування бутонів цвітіння примул ґрунт повинен бути постійно вологий. Сансев'єра світолюбива, але також добре росте в півтіні і в глибині кімнат. Але в літню пору слід притіняти від сонячних променів. У літній період створювати не варто, можна виносити її на вулицю. Сансев'єру також в народі називають тьощин язик. У весняно-літній період полив помірний, рослина погано переносить перезволоження ґрунту. При поливі потрібно бути обережним, щоб вода не потрапила всередину розеточки.
Фіалка. У догляді фіалка досить невибаглива рослина. Вона віддає перевагу яскравому світлу, але влітку рекомендується притіняти від сонячних променів. Найкраще розміщати на вікнах, де мало світла. Пізньою осенню і взимку фіалки можна тримати на південному віконечку. Не переносить різких перепадів температур і протягів. Фіалку слід поливати дуже обережно, поливають навколо рослинки. Хлорофітум. Яскраве розсіяне світло, добре росте біля східного або західного вікна, може рости і на північному вікні, але занадто темному місці рослина витягується, листя блякне, відвисають. Влітку температура помірна, у теплі дні можна виносити на свіже повітря. Взимку температура повинна бути не нижче 10 градусів. Полив з весни до осені поливають кожні 3 дні. Ґрунт повинен бути увесь час вологий, але не перезволожений. Між двома поливами верхній шар повинен підсохнути. Дітки, чим відрізняються кімнатні рослини від тих, що ростуть на дворі? Вони, кімнатні рослини, дуже вразливі, ніжні, потребують особливого догляду. А чи можуть кімнатні рослини рости на дворі? Чому? А як потрібно доглядати за рослинками? Без чого кімнатні рослини не можуть існувати? Без води й світла. У чому їм потрібна допомога людини? А чи може рослина кімнатна жити без води? Чому? Всі рослини, не тільки кімнатні, а й ті, які висаджують на вулиці, також вони не можуть жити без води, їх потрібно поливати. Малята, давайте пограємо в гру «Полічи предмети». Будемо рахувати від 1 до 10. І так, приготувались. Полічіть метеликів. Скільки метеликів? 3. Полічіть хмаринки. 8. Порахуйте квіти. Бджілок, груші. А тепер, малята, полічіть козаків, пташок, Так. Тістечка. Будинки. Молодці, дітки, у вас чудово все вийшло. Дітки, слідуюче завдання – орієнтування в навколишньому просторі. Подивіться на цю ілюстрацію і скажіть, де літає вертоліт? Вгорі, у небі, вірно. А де плаває пароплав? Внизу, по морю. Розкажіть, хто вгорі, а хто внизу? Пароплав вгорі, вертоліт. Які іграшки стоять на верхній полиці, а які на нижній? Дітки, що розташоване між човником і лялькою? Між лялькою та зайчиком. Де розташовані літак, м'яч і ведмедик? Хто зображений вгорі? А хто внизу? Дітки, а хто посередині зображений? Скажіть, а що в дівчинки в лівій руці? А що в правій? Молодці! Катруся, дітки, стоїть ліворуч від гірки, а Даринка праворуч. Якого кольору сукня у Даринки? У кого в руках ведмедик? У Катрусі чи у Даринки? Будьте уважні. Червона машина їде до булочної, а біла до кафе. Яка машина поверне ліворуч, а яка праворуч? Навіщо мамі олениці біла плямочка під хвостиком? Біла плямка добре помітна оленяти, коли воно біжить услід за мамою, то малюк не губиться і не відстає. Скажіть, а де йде тато олень? Впереді. А де йде мама олениця? Позаду. А де стоїть оленятко? Посередині. Що знаходиться на столі? Під столом? На стіні. Скажіть, а як розставлені стільці? Де розміщені самовар, яблуко? Розкажіть, де знаходяться курчата, використовуючи слова на, під, попереду, позаду, ближче, далі. Будьте уважні.
Що розташоване у дворі? Використовуйте, дітки, слова вгорі, внизу, ліворуч, праворуч, між. Малята, а тепер попрацюємо в зошиті. Погляньте, будь ласка, візьміть аркуш паперу і спробуйте написати всі цифри за зразком. А тепер візьміть аркуш паперу в клітинку і спробуйте намалювати зайчика, відраховувати клітинки. Ось так, як показано на зразку. Будинок. Геометричні фігури. Спробуйте відрахувати клітинки і створити таку ж фігуру. Ще один будинок. Фігури. Ялинку. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, що цікавого вам сподобалось на занятті? Молодці, ви добре працювали. Дякую вам, до побачення.